Та, як ми попередньо думаємо, це частина фундаментів такої втраченого другого крила палацу. Палац був зведений з 1680-х років, коли фортечні укріплення, які були у вигляді шестикутної такої зірки, вони реконструювалися і додали муровану резиденцію палацу. Ну, очевидно, це якраз є таке 17-те, початок 18 століття. В цій частині було знайдено мідну гільзу 1916 року, на ній ззаді написано. Дуже багато кераміки було знайдено, чорної кераміки, кераміки з зеленою поливою.
Архітекторка комунального підприємства «Простір інноваційних креацій Палац» Анна Сербен показує знахідку, яку дослідники виявили під час того, як комунальники прокладали водокомунікації на території палацу Потоцьких. За тим, щоб працівники спецтехнікою не пошкодили жодну історичну пам'ятку, стежить співробітниця охоронної археологічної служби України Каріна Сухорукова.
Зараз наша задача слідкувати за тим, щоб будівельники не зруйнували ті конструкції, які попадають їм в траншеї, поки вони прокладають комунікації. Надалі, я так розумію, що, можливо, колись будуть проведені вже повномасштабні великі дослідження.
Будівельники теж насправді дуже переймаються тим, де вони працюють, і так акуратно я не бачив, щоб оцей маленький бульдозер, щоб він копав траншеї під наглядом археолога.
Під час рятівних археологічних робіт дослідники також виявили частини водостічного колектора і цегляної доріжки. Її вимостили між колишнім хірургічним корпусом і флігелем, розповідає кастеолог та історик Зиновій Федунків. Доріжку, зі слів науковця, вимостили із надщербленої цегли з цих двох будівель.
Що цікаво в цьому об'єкті, що плиткою викладено 6 пластів цегляних. От якщо туди залізти всередину, то ми маємо 6 пластів, пересипаних пісочком десь взагалі цегла на цеглу покладена. Це період вже після побудови, очевидно, цього будинку, початку ХХ століття. От кераміка. Дозволю собі витягнути елемент, фрагмент глечика.
Складність дослідження комплексу палацу Потоцьких зумовлена тим, що його розбудова поділена на два великі періоди, розповідає Зиновій Федунків. Перший, замково-палацовий, тривав з 1690 до 1802 року, другий, шпитальний, з 1802 по 2004.
В другому періоді більшість об'єктів наклалися, знівелювали оті об'єкти раннього періоду, який нам цінніший, який, власне, репрезентує ось цю територію.
До прикладу, ще одна знахідка дослідників – частина паркану оборонного муру палацового періоду. Комунальники натрапили на неї, копаючи траншею в колишньому хірургічному корпусі, розповідає Каріна Сухорукова.
Тут проходила така невелика частина саме замкова, і вона відгороджувалася таким невеликим муром.
І ось фундамент цього муру, власне, ми можемо побачити.
Біля частин фундаментів у траншеях і відвалах дослідники знаходять також фрагменти кісток людей і тварин, керамічних виробів, зокрема пляшок чи глечиків, скла, виробів із бронзи, міді чи каменю, розповідає Каріна Сухорукова. З її слів, знахідки датуються періодом від кінця 17-го до початку 20-го століть.
Наприклад, ось будівельники нам передали частину люльки. Ось вона знайдена всередині корпусу. Скоріше за все, відноситься до об'єкту, який передує створенню будинку, власне, який на зараз зберігся, і навіть передує самому комплексу палацу Потоцьких. Вчорашня у нас остання знахідка. Найбільш цікава – це, власне, <laughs> ось така невеличка прикраса кістяна. Буквально працювали будівельники, робили собі котлован для того, щоб поставити таку машину необхідну їм, і буквально з відвалу, <laughs> з великої купи сміття дістали таку знахідку.
Зараз, пояснює Каріна Сухорукова, найголовніше врятувати і зафіксувати знайдені пам'ятки. Опісля місця, де їх виявили, позначають на мапі палацу, щоб їх легше було знайти під час повноцінних археологічних досліджень. За словами директора комунального підприємства «Простір інноваційних креацій Палац» Володимира Гайдара, водокомунікації на території палацу Потоцьких проводять до всіх корпусів. Роботи виконують за грантові гроші від програми розвитку ООН у межах проєкту реставрації колишнього хірургічного корпусу. Степан Пенкалюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.